Ворог знову вдарив ракетами. Куди поцілив цього разу? Як морському безпілотнику вдалося збити російський гвинтокрил? З подарунками і через засніжений ліс Санта-Клаус прибув до України. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 31 грудня в дайджесті від Ukrinform. Ранкова масована атака по Україні. Загалом російська армія випустила 21 ракету, а саме по 6 «Іскандерів М» та керованих авіаційних ракет Х-69, один «Кинджал», 8 крилатих ракет Х-22. Крім цього, було випущено 40 безпілотників. За даними повітряних сил, збито один «Кинджал», 5 ракет Х-69 та 16 шахедів. 24 безпілотники локаційно втрачено. Внаслідок удару у місті Шостка на Сумщині зруйновано об'єкти інфраструктури. Пошкоджено попередньо 12 багатоповерхівок, 2 освітні заклади, поліклініку та інші об'єкти соціальної сфери, повідомив мер міста. На Київщині в одному із районів частково зруйновано приватний будинок. А у Києві внаслідок падіння уламків пошкоджено 3 приватні будівлі та 2 автомобілі. Знищили ворожий гвинтокрил за допомогою морського дрона. Воїни ГУР МО України вперше в історії вразили повітряну ціль з Magura V5 – морського дрона, що оснащений ракетним озброєнням. Сталося це під час бою у Чорному морі в районі мису Тарханкут. Ракетою Sea Dragon знищено російський гвинтокрил Мі-8. Ще один ворожий гвинтокрил зазнав ушкоджень, але зміг дістатися аеродрому базування. Рейнджери 6-го полку Сил спеціальних операцій зайняли село на Курщині. Його разом утримували війська з Північної Кореї та російська армія. Під час спецоперації українські воїни зайшли до села, відбили та зачистили усю територію. Нафтобазу у Смоленській області атакували наші безпілотники у ніч на 31 грудня. За словами місцевих, було чутно близько 10 вибухів, після чого на нафтобазі у Ярцевому виникла масштабна пожежа, яку досі намагаються загасити. До ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 168 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав 4,5 тисячі обстрілів, з яких 198 із реактивних систем залпового вогню. За останню добу наші воїни ліквідували понад 1600 окупантів, знищили 5 танків, 27 бойових броньованих машин та 34 артилерійські системи. Новорічне диво для українських захисників. Напередодні з російського полону вдалося повернути 187 військових та 2 цивільних. Це захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного та з різних напрямків фронту. Дехто пробув у неволі майже 3 роки, дехто потрапив лише нещодавно, але усі вони пройшли тяжкі випробування російським полоном.
Новорічна ялинка з відпрацьованих снарядів. Таку встановили у середмісті Києва. Інсталяція створена з відпрацьованих боєкомплектів і покликана нагадати усім про реальність, яку не можна ігнорувати навіть у святковій атмосфері. Гільзи для ялинки надіслані українськими військовими з Запорізького напрямку. Санта вже в Україні. Принаймні так каже Державна прикордонна служба. Її працівники зафіксували, як Клаус переходив кордон нашої держави. Відповідне відео прикордонники розмістили на своїх ресурсах.
Повідомляю, Санта перетнув кордон.
Це були головні новини від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Зустрінемось в наступному 2025 році.